Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте DIF Dive – подкаст про сучасні тенденції, виклики і загрози суспільно-політичного життя в Україні та у світі. Мене звати Ксенія Кутова, і я ес ем ем-менеджерка Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. А гостем сьогоднішнього нашого епізоду є Олексій Гарань, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, професор політології Києво-Могилянської академії. Він нещодавно повернувся з адвокаційної поїздки країнами Глобального Півдня, відвідав, зокрема, Мексику, Кубу та Південну Африку, де просував інтереси України. Маю також зазначити, що це вже не перша поїздка Олексія Васильовича. Минулого року разом із місією громадянського суспільства він відвідав декілька країн Африки. Про це детальніше ви можете послухати в десятому епізоді подкасту DIF Dive «Африка зсередини». А зараз давайте з'ясуємо, хто ж такі країни Глобального Півдня. Термін «Глобальний Південь» насправді є дуже умовним. Ми також можемо чути ще термін «третій світ», а в ООН такі країни називають країнами, що розвиваються. Зазвичай туди включають країни Латинської Америки, Азії та Африки. У своєму матеріалі, який розміщений на сайті демократичних ініціатив, Олексій Гарань детально пояснює, які ж країни насправді є країнами глобального півдня та чому вони вкрай необхідні Україні. Лінк на матеріал в описі подкасту. Сьогодні ж ми зосередимо свою увагу на одній країні. Поговоримо про комуністичну Кубу. Чому ж кубинський комунізм працює зовсім не так, як на те сподівалися, пояснює професор Гарань, який колись мріяв про світову революцію. Вітаю вас, Олексію Васильовичу.
Добрий день, дорогі друзі, з усіма святами вас, всіх-всіх-всіх. Оце нещодавно я повернувся з поїздки глобальним півднем, і це була така поїздка Південна Африка, я був там з делегацією, потім Мексика. Це була вже трошки інша програма, бо я там виступав на книжковому ярмарку в Гвадалахарі, а потім мав ще один виступ в Мехіко. А потім після того я поїхав на Кубу. І на Кубу я вже поїхав особисто, так би мовити, це не була офіційна програма, хоча я думав там запланувати деякі зустрічі, але ми вирішили, що зараз достатньо такий непростий період в українсько-кубінських стосунках, і, можливо, краще не загострювати на цьому увагу, щоб мати якісь виступи, мати якісь зустрічі, і я вирішив подивитися країну цю просто так. Я давно мріяв відвідати цю країну, тому що я ровесник Кубинської революції, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. До речі, першого січня Кубинська революція перемогла, Барбудос, тобто Бардані, вступили в Гавану на чолі з Фіделем Кастро, з Че Геварою.
І це була перемога кубинської революції. Усунули диктатора, справді диктатора, диктатора Батисту. І тоді на Кубу багато дуже людей дивилося з великим оптимізмом, в тому числі в Радянському Союзі. А чому в Радянському Союзі? Та тому що в Радянському Союзі це вже було, ми пройшли через період сталінських репресій. Потім прийшов Хрущов. Да, почалися якісь зміни, але на чолі стояла все одно ця партійна бюрократія. І, власне, оці якісь романтики вже не було. А Куба асоціювалася з якимось, знаєте, ще з, з якимось романтизмом, що щось можна змінити, що можна дійсно революція може перемогти і так далі. І тому мені було три роки, але я бігав з автоматом на площі перед центральним стадіоном, зараз він весь забудований, і співав «Adelante, cubanos, y Cuba premiará nuestro heroísmo, que viva la revolución!»
Ви так чудово пам'ятаєте слова, мені здається, наші слухачі зараз теж вражені.
Мені було три роки, але я співав цю пісню, це був марш кубинський. І, власне, тоді ми всі симпатизували Кубі, Фіделю Кастро, а тоді Кубі симпатизував весь світ, тому що дійсно маленька Куба кинула виклик цьому американському імперіалізму, їх хотіли, значить, вторгнутися, повалити режим Кастро, нічого їм не вдалося. Коли я вже став трошки дорослішим, то я був студентом, мене зацікавила постать Че Гевари. До речі, Че Гевара не був популярною постаттю в Радянському Союзі.
А чому він не був популярною постаттю?
Тому що, ну, Че Гевара, він якби, по-перше, він схилявся до ідеї світової революції, і на той час Радянський Союз вже не підтримував таку, так, цю ідею. Це було набагато ближче до маоїзму, до Китаю. А по-друге, своїм всім життям Че Гевара, він якби кидав виклик тому, що відбувалося в Радянському Союзі. Тому що радянські бонзи, Брежнєві компанії, всі інші партійні діячі, вони зовсім не збиралися жертвувати своїм життям в ім'я революції. А тим більше бігати з астмою, а Че Гевара був астматиком, з автоматом по джунглях заради революції. Тому це був своєрідний виклик для Радянського Союзу. Тому про Че Гевару практично не було ніяких книжок. Одна книжка вийшла в серії Ж З Л, але дістати її було неможливо. Ніяких там значків, портретів, майок з Че Геварою в Радянському Союзі не було. Тому коли я вирішив уже студентам зробити собі таку майку, ми робили її самопально. Да, малювали портрет Че Гевари, вирізали його, потім, значить, цією фарбою на майку, значить, бризкали. А крім того, у мене були друзі-кубинці, які вчилися зі мною на факультеті міжнародних відносин, ну, які мені вже там діставали значки з Че Геварою і так далі. Я одягав на третьому курсі університету, і до мене підходив парторг, тобто керівник партійної організації комуністів на нашому факультеті, і питав, а для чого це тобі треба?
Ще раз, Че Гевара в Радянському Союзі зовсім не вписувався в цей офіційний образ. Для мене це дійсно був такий світлий образ революціонера, який пожертвував своїм життям. І я пам'ятаю, як тоді, в сімдесят п'ятому році, коли розвалилася Португальська колоніальна імперія, коли Фідель Кастро надіслав кубинські війська до Африки для того, щоб захистити ці нові держави від расистського режиму Південної Африки. Як ми теж дивилися, молодці кубинці, значить, захищають, іде революція світова. Все це було, знаєте, сприймалося на такому дуже позитивному, в позитивному сенсі. Але коли наступила перебудова і ми почали більше читати про це, то, власне, ми зрозуміли, що відбувається на Кубі, а на Кубі виявилася диктатура. Тобто Фідель Кастро пройшов через звичайну трансформацію, коли революціонер приходить до влади під гаслом свободи і встановлює свою диктатуру. На жаль. Че Гевара, ну я б сказав, що певною мірою Че Геварі пощастило, да? Бо він залишив цей режим і поїхав робити світову революцію спочатку в Конго, а потім в Болівію, де загинув. Да? І тому Че Гевара меншою мірою асоціюється з комуністичним режимом на Кубі. Хоча, коли ти потім читаєш цю біографію Че Гевари, то виявилося, що Че Гевара був комендантом в'язниці в Гавані. Коли революція перемогла, то його призначили комендантом в'язниці в Гавані. Я там, до речі, побував, спеціально поїхав дивитися. Називається вона Кабанія. І він очолював її. Він не брав безпосередню участь в судах чи розстрілах, да, тих, кого вважали злочинцями колишнього режиму. Але на його ім'я подавали апеляції, до нього приходили родичі, да, щоб помилували їх. І він, власне, вирішував, стратити цих людей чи не стратити. Це було в його віданні. Да? І я розумію, що знову ж таки, що революція, яка перемогла, але яка вирішила мститися прибічникам колишнього режиму, хтось з них дійсно робив злочини. Да? Але ну, досить багато людей, які ну, були так чи інакше пов'язані з колишнім режимом, які не були задіяні в цих злочинах. І тим не менше, поступово від свобод на Кубі нічого не залишилося. З'явилася монопартійна комуністична диктатура. Нагадаємо, що спочатку Кастро казав, я не комуніст, от у нас буде демократія, але потім він став комуністом і ніякої демократії не відбулося. Тому уже в зрілому віці я зрозумів, що і Кастро пройшов цю еволюцію від революціонера до диктатора, а Че Гевара помилявся. Те, що відбулося в Болівії, значною мірою було авантюрою, але він за ці помилки він заплатив своїм життям. В цьому його, скажімо, відмінність. Він мог, міг помилятися, але він заплатив своїм життям.
Тому мені було цікаво побувати на Кубі, подивитися, що це за країна. Я, звичайно, багато що чув про економічні негаразди, що там дуже складна ситуація. Скажу вам чесно, що коли я опинився на Кубі, я, хоча мене попереджали, я не міг повірити.
Що вас так сильно вразило? Що ви там побачили?
Це коли розруха в центрі, в центрі Гавани, коли дороги, прямо от центральний, значить, там парламент, Капітолій, місце для туристів, і тут же зруйновані дороги, зруйновані будинки. Мені, я зайшов в аптеку, мені треба було купити пластир, пластиря нема. Я кажу, дайте мені вати, вати нема. Я кажу, дайте бінт, бінта нема. Розумієте, нормовані продукти. І кубинці самі кажуть, що так складно ніколи не було, як зараз.
Чому саме зараз?
Є різні пояснення. Значить, ну чому як зараз? Тому що зараз це після пандемії, Куба живе з туризму, і, звичайно, пандемія дуже сильно вона підрізала, ну, вона взагалі припинила, да, турпотік на Кубу, а потім почало відновлюватися, але все одно дуже складно. І отут виникає питання, а що ще переважає? І оці люди, які намагаються виправдати те, що відбувається на Кубі, вони кажуть, американські санкції. Бо американці як ввели санкції на початку шістдесятих, вони і досі, і досі лишаються. До речі, тут цікава позиція України, тому що у нас, ну, традиційно ми з Кубою підтримували якби непогані стосунки, і, ну, це ще за радянських часів. Потім, коли після Чорнобиля кубинці приймали наших дітей е, на лікування, правда, умови були жахливі. Ну, я ж вам сказав, що нічого нема. Так? Тільки для іноземців за долари, і то, і то не всюди. Да? Знову ж таки, я зайшов в магазин, де можна щось купити на долари, це має бути картками лише. Да? Не можна навіть розплатитися просто так доларами. Чому? Бо вкрадуть у держави ці долари. Так? Кажуть, що треба тільки карткою. От, і я подивився, що там є. Кажу, а м'ясо у вас є? Вони мені відправили в ресторан. В ресторані є м'ясо, є риба. Молочних продуктів на Кубі нема. Лише по картках можна а, отримати дітям до сім, до семи років сухе молоко. Так? І виникає питання, значить, а як же так? А чому? Ну, хтось каже американські санкції. Але я думаю, що справа не тільки в американських санкціях. Справа в тому, що на Кубі ти бачиш, якби це дуже знайоме те, що було в Радянському Союзі. Ніхто ні за що не відповідає.
От всім все байдуже. Ти заходиш в магазин, до речі, який для іноземних туристів, закритий. Я кажу, ви ж маєте бути відкритим, ми закриті. А коли відкритись? А не знаю. Все. Такого дуже багато, коли навіть, знову ж таки, цей острів живе, острів свободи, як вони кажуть, він живе за рахунок туризму, але немає інформації для туристів. Розумієте? От немає інформації. Я їхав на Кубу з Мексики, я хотів дізнатися, як отримати візу в Мексиці. Немає інформації на сайті кубінського посольства. Телефони не відповідають. На мейли не відповідають. Ти приїжджаєш в Гавану, як я вже сказав, в центрі стоїть Капітолій, дуже красиве таке будівля парламенту, причому він схожий на американський, але він трошки відмінний. І кубинці саме пишаються, що він більший, він трошки вищий за, за американський. І приходиш, він зачинений. Питаєш, а коли? А сьогодні вихідний. Якщо десь написано, що вихідний, ні. Але завтра приходьте. Приходьте завтра, отут продаються квитки, такі-то, такі-то, такі-то години відвідування. Тобто певні години, да, якби можна з екскурсією зайти. Але ніде про це не написано. Я приходжу наступного дня, зі мною підходить хорват. Закрита. Ти підходиш до охоронця, англійською мовою не говорять, і вони щось там говорять. Mañana, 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 mañana. А mañana має подвійне значення. Mañana означає зранку, і mañana означає завтра. Хорват вихопив слово «завтра», і він зрозумів, що сьогодні не працює. Він розвернувся і пішов. А хахол же не повірить, доки не провірить. От. Я все-таки затримався і з'ясувалося, що можна потрапити тільки не о десятій годині ранку, а об одинадцятій годині ранку. Розумієте? І от такі речі, коли ти не можеш... У них є, значить, сполучення на Кубі жахливе. Поїзд, там має бути поїзд, поїзд не курсує. Значить, автобуси ходять як, теж невідомо як. Ну, у нас теж таке було, да, в дев'яностих роках. І вони зробили автобус для туристів іноземних, де можна купити за валюту квиток. Хороший, комфортабельний автобус. Але ж ти не можеш під'єднатися через інтернет. Коротше, мене дитина купувала з Києва. Да? Вона з Києва під'єднувалася до інтернету там, щоб купити квиток. Один раз це пройшло, а другий раз не пройшло. Я кажу, а так добре, я приходжу до вас з доларами, можна купити квиток? Ні, не можна. Я кажу, чому? Ну, тому що ми не можемо дозволити, бо інакше ці долари просто вкраде персонал. Да?
Тобто ви побачили там дуже багато внутрішніх проблем саме.
Так, так. Це ж не пов'язано з американськими санкціями, правда? Тобто таке ставлення. Це мене дуже нагадало Радянський Союз. Радянський Союз, де ніхто ні за що не відповідає. Ну, до речі, я хочу сказати, що я поїхав на в мавзолей Че Гевари. Мавзолей Че Гевари, він перебуває не в Гавані, він перебуває в місті Санта-Клара. І Санта-Клара – це було місто, де відбувся ну, вирішальний бій. І в результаті Че Гевара там був командиром, вони перемогли, і в результаті це відкрило шлях на Гавану. І там похований і він, і всі, хто брав участь з ним в цьому партизанському загоні в Болівії. Ну, тут, до речі, була ціла детективна історія, тому що спочатку ніхто не знав, де вони поховані, потім знайшли все-таки, перевезли, поховали. Тобто я віддав шану, але, знаєте, я дивився на Че Гевару і навколо, значить, портрети Че Гевари, всюди висить «Gracias Фідель», тобто подяка Фіделю, і ти бачиш всю розруху, і тут думаєш, а за що ж «Gracias»? І постає питання, а люди розуміють, кубінці, що відбувається? І я вам скажу так, що ті, з ким ти спілкуєшся, ну, тобто, хто якось пов'язаний з сферою туризму, чи там готелі, чи... Вони кажуть, ну, все розуміють. У кубінців вже працює інтернет, у них є мобільний інтернет. Тобто у них є доступ до інформації. Вони це розуміють. Значить, країна номер один, куди хочуть емігрувати кубінці, а це іспаномовні люди. Вгадайте, куди?
Хм, Сполучені Штати.
Не цікаво з вами, да? Ні, щоб сказати Іспанія, або Португалія, або Латинська Америка. Ні. Вони хочуть всі в Штати. Так, і у багатьох, до речі, і родичів в Штатах, і діти в Штатах.
Але все рівно у всіх їх негараздах винні Сполучені Штати.
Але, значить, значна частина людей все прекрасно розуміє. Так, знову ж таки, є інтернет, кубінці дозволили, Фідель Кастро помер, і зараз вони дозволили певну таку приватну ініціативу. Тобто, знову ж таки, є приватні магазинчики, де ти можеш купити і м'ясо, і навіть рибу. Так, навіть рибу, <laughs> це ж островна країна. Але дорого. Яйця дорого. Так? Тобто це приватні, приватні магазини. Тому що з одного боку, да, є така можливість, з'явилася, з іншого боку інфляція, бо бензину нема, палива немає. Так? Те, що поставлялося раніше Радянським Союзом, ну зараз це Венесуела, там Китай трохи, але цього, цього, звісно, недостатньо. І друга частина, вона продовжує вірити в це, тому що ну, піонери є піонерами, ходять всі ці в червоних, значить, краваточках, шість каналів, чотири державні, один канал Russia Today іспанською мовою, і ще один канал, венесуельський канал. Ну, а в Венесуелі теж диктатура. Да? Ну, а ти там слухаєш, що тобі розповідають про Україну. Все, що, все, що розповідає Russia Today. Да? Вони, причому я якраз попав на таку передачу, де венесуельський журналіст розповідав, дивіться, там в Газі вбивають дітей, а в Україні ж дітей не вбивають. Чому про це не говорять, про ці вбивства дітей в Газі? Да? Ну, от іде така пропаганда. Кубинці зі мною дивляться на мене. Кажу, це правда? Я кажу, ні.
Він каже, ну ми все розуміємо. От. Тому е, частина людей розуміє, а частина людей, ну, вона продовжує перебувати перед, е, під впливом цієї пропаганди.
Як ви вважаєте, що далі може бути з Кубою?
Ну, дивіться, я думаю, що рано чи пізно все одно ситуація зміниться, тому що, ну, якщо інтернет включено, то люди будуть вже розуміти, що відбувається. Більше того, під час пандемії, під час пандемії були демонстрації молоді, але молодь посадили. Можливо, якась консервація режиму, вона теж можлива. Питання, звичайно, складне.
Тобто сьогодні про оптимістичне майбутнє Куби ще рано говорити. Пане професоре, можливо, ще кілька слів про кубинсько-українські відносини?
До речі, якщо говорити по зовнішньополітичній позиції Куби, то Куба утримується під час голосувань в ООН по, по резолюціям про територіальну цілісність України. Ну, слава Богу, що не голосують разом з Росією, тому що Нікарагуа голосує разом з Росією, а Куба і Венесуела бодай утримуються. А ми утримались, коли було голосування за зняття економічної блокади з Куби. І вийшло так, що всі країни проголосували за зняття, дві країни проголосували проти, США і Ізраїль, утрималася одна країна, тобто Україна. І десь п'ять країн проголосували ногами, тобто вони не взяли участь в голосуванні. Ну, як мені пояснювали, все якби мах на мах. Ви утримуєтесь по нам, і ми утримуємося теж. Да? Хоча, я не знаю, може, знаєте, все-таки воно якось дуже помітно, що українці якби опинилися одні, да, які утрималися при голосуванні цієї резолюції. Хоча, знову ж таки, мені казали, що в Латинській Америці на це не дуже звертали увагу. Значить, питання, чи можливі якісь зміни, знову ж таки, цікаво. Декому щось дозволяється робити, говорити більше. Ну, наприклад, є відомий автор детективів такий, його звати Леонардо Падура. І от кажуть, що йому можна говорити трошки більше, ніж, скажімо, іншим. Так? І я вже коли повернувся в Україну, я подивився фільм «Сім днів в Гавані». Ну, якщо ви знаєте, є кілька е, таких фільмів, значить, такі самі фільми про Париж, про там ще якісь міста, які складаються з невеличких новел. Вони дуже невеличкі, які знімаються різними режисерами, які об'єднані. Зазвичай це про любов, про самотність, про ще щось, про події, які відбуваються в цьому місті. Я почав дивитися цей фільм «Сім днів в Гавані», він дві тисячі одинадцятого року, знятий за сценарієм цього Падури. Ну, там майже все, що я побачив. Тобто вся ця розруха, проституція, економічні негаразди, прагнення емігрувати. Все це є в цьому фільмі. Я навіть здивувався, як офіційний кубінський режим дозволив такий фільм зняти, зняти в Гавані. Так що, якщо ви думаєте, що це Гарань вам щось розповідає, подивіться цей фільм. Там не всі новели, скажімо, як на мене, ну, принаймні, моє сприйняття, це ж художні твори, не всі є вдалими, але в цілому воно дає уявлення про те, що було в Гавані в дві тисячі одинадцятому році. А зараз ситуація стала ще гірше, як кажуть самі кубінці.
Дуже дякую за рекомендацію фільму. Гадаю, нашим слухачам буде цікаво побачити на власні очі Кубу, Гавану. Назву фільму я залишу в описі цього подкасту і, можливо, на кінець кілька слів у підсумку про Кубу.
Підсумок такий, я, ви знаєте, я дуже радий, що я поїхав на Кубу, а поїхав на Кубу, тому що я був в Мексиці, і якби я вирішив, що чекати ще шістдесят чотири роки я не можу, що я недалеко, я поїхав. От я дуже доволений, що я все це побачив на власні очі. Хоча скажу чесно, що мені було прикро, мені було боляче, да, тому що я думаю, що Че Гевара гинув не за це, не за таке життя. Я не знаю, як він вів би себе в цій ситуації, да, яка є, але очевидно, що він собі все-таки уявляв це життя, це життя інакше, ніж воно сталося. І Куба, да, Куба лишається символом для дуже багатьох країн, як вона може опиратися великому сусіду, тобто Сполученим Штатам. Але питання, яка ціна цього? Страждання людей. І чи відбудуться зміни, ну, залежить, знову ж таки, залежить від кубінців. Ми не можемо за них вирішити, ніхто не може це за них вирішити, але я вам скажу, що, звісно, хоча мене готували до цієї поїздки, один раз побачити – це краще, ніж сто разів почути. І хоча, звісно, для мене все це було прикро, але ну що ж, це історія, вона показує, як, як вона розвивається. І знову ж таки, я колись вірив в комунізм, потім я від цього відійшов. Зараз я побачив, що Куба цьому, ну, підтвердження. Значить, жодна комуністична країна не дала ефективного економічного розвитку. Ну, скажуть, Китай, ну так вибачте, Китай – це ж уже не комунізм, це державний капіталізм, і то там свої проблеми. Ну, очевидно, що це має бути темою окремої розмови.
Абсолютно з вами згодна. Я впевнена, що це далеко не останній наш з вами запис подкасту. Ми обов'язково зустрінемось і поговоримо про інші країни глобального півдня і не тільки. А поки я вам дякую за цю розповідь про Кубу. Я сподіваюся, нашим слухачам було так само цікаво, як і мені.
Нагадаю вам, що ви слухали подкаст DIF Dive від Фонду «Демократичні ініціативи». Гостем сьогоднішнього нашого епізоду був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії та науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи». Якщо вам сподобався цей епізод, обов'язково підпишіться на наш подкаст, а також на сторінки фонду у соцмережах. Там ще більше цікавого та корисного контенту. Всі посилання залишу в описі під цим подкастом. Дякую, що слухали нас. На все добре. Бувайте!